У Чернігові розширюють мережу дитячих садочків, де працюватимуть групи раннього віку. Про це йшлося на щотижневій нараді в муніципалітеті 4 травня. Як повідомила заступниця начальника управління освіти Олена Горна, наразі ясла працюють у 8 ДНЗ, а до кінця травня їх буде 20.
На сьогодні у нас отримано ще 12 клопотань щодо відкриття таких груп. Відстань до укриття по вулиці до 10 метрів. Всі керівники надали нам плани, ми бачимо рух дітей, і у нас готовий список цих закладів, де можна відкрити ще такі групи.
Нагадаємо, групи для дітей 2-3 років почали працювати з середини квітня на численні прохання батьків. Наразі їх у Чернігові 10, у садочках 43 і 70 по дві групи. Спочатку управління освіти розглядало тільки ті ДНЗ, які мають вхід в укриття зсередини. Тепер планують відкрити ясельні групи і в садочках, де вхід в укриття йде з двору.
У нас з понеділка ще 12 садочків відкриються для ясельних груп до 3 років для діток. Це 12 садочків, це, я думаю, значна кількість. Там, де сховище, вхід в укриття не більше, ніж там 5-10 метрів від садочку. Я не бачу в цьому проблем. Зараз погода дозволяє не витрачати багато часу, щоб вдягатися. Попереду взагалі літо, коли буде тепло. Ну а там, може, вже і рідше будуть ці тривоги.
З наступного понеділка, 8 травня, групи раннього віку почнуть працювати у 6 садочках. Ще стільки ж відкриють до кінця травня, обіцяють в управлінні освіти.